Так, всім доброго дня, з вами Anatolii Pakhomov, Ваджра йога і остеомеханіка. Головне питання, яке, на мій погляд, стоїть, ну таке екзистенційне питання, яке стоїть перед людиною, на яке ми відповідаємо усвідомлено чи не усвідомлено, це те, чи існує хаос у цьому світі, чи існує порядок. Тобто те, що, з чим ми зустрічаємось в нашому житті, воно може виглядати як хаотичні події, тобто ми не маємо наслідків своїх дій, робимо, ну, людина робить, що хоче, там, так, і просто є якась удача чи неудача, там, збіг обставин, і у людини там щось в житті відбувається. Або ж ми розуміємо, що є порядок, це таке більш йогічне мислення, і ми розуміємо, що у кожної дії є свої наслідки, це те, що в йозі називається карма. Карма має свої такі відкладені зерна, і реалізація цих зерен, вона не завжди очевидна і не завжди вона проявляється прямо зараз і тут. Йоги вважають, що деякі зерна карми можуть проявитися там через одне життя, через два життя. Ну і звісно, що якісь закони карми ви можете відчути і одразу, так? Якщо людина там, ну такі, для тих, хто думає, що карми не існує, так, от дуже такий простий приклад, що ви можете по-різному ставитись до оточуючих, так, і відповідно мати результат. Якщо ви будете грубими, будете робити погані вчинки, то з часом ви помітите, що у вас друзів нема, бізнес теж не дуже йде там і так далі. Якщо ж ви по-доброму ставитесь до інших людей, ви маєте якийсь бізнес і добре ставитесь до своїх партнерів, не обманюєте, не, нікого не дурите, то ви побачите хороший результат, так? Якщо ви щедрі, ви побачите там багатство, яке проявляється там. Якщо допомагаєте по здоров'ю іншим людям, то будете бачити, що у вас ваше здоров'я теж стає краще. Але в цьому випадку хтось може сказати, а от я такий добрий був, а хтось там отак по злому вчинив. Так, але ви не враховуєте при цьому, що це могла бути далеко відкладена карма з якихось давніх вчинків, розумієте? Це не привід для того, щоб перестати робити добрі справи. Просто не треба очікувати результату прямо одразу, але так чи інакше результат обов'язково буде.
Тому я пропоную задуматись над таким питанням, усвідомлено задати його, як я вважаю для себе, кожен існує тільки хаос чи тільки порядок. Звісно, в кожному хаосі є трошечки, є якийсь внизу порядок, і в кожному порядку може бути присутньо трошечки хаосу, це нормально. Це тому, що існують такі невеликі мікрорухи і в одному, і в другому. Але в цілому, з точки зору йоги, якщо ви подивитесь там мікросвіт, там рівень Д Н К, молекул, ви побачите там суцільний порядок. Якщо будете дивитись макросвіт, там рух планет, сонячних світил, там цикли року, цикли кола, там планет навколо, то ви побачите такий самий порядок, як в мікросвіті, так? Тобто все упорядочено. І взагалі слово космос, воно перекладається як порядок. З якого тоді дива між макро і мікросвітом в нашому, скажімо так, на нашому рівні, в серединці цій, мав би бути хаос. Подумайте над цим. Всім гарної вічари, гарного дня, гарної карми.